Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Йду до кобили з лошам, вона стоїть в конюшні поки що. От. Буду давати їй укольчик. Вона на антибіотиках зараз. Так, прийшли. Так. От вони тут стоять. Кобила, так, що з кобилою? Кобили не відійшов повністю послід, плацента, місце, хто як називає. От. Як це сталося? Вона, виходить, воно виходило, я підтягнула, воно вже висіло аж до землі, вона на нього наступила і воно обірвалося. І вийшло не все, трошки залишилось, але не багато. Кобили піднялась температура, відповідно. От. І я вирішила проколоти їй антибіотик. Тільки в мене конячого не було, нічого такого. <clears throat> У мене був цефтріаксон. Розвела знову новокаїном і це сьогодні їй другий укол. Сьогодні друг, друга доба лошаті, ну, точніше вже дві доби, майже. Він народився десь годин дванадцять, ще нема дванадцять. От. Е, на, вчора вона поводилась, зовсім така була вяленька, сьогодні вже набагато вона краще, бачу, почувається, їсть краще, апетит у неї непоганий. Так, ну і зараз буду уколю її, і зараз покажу, що з малишом. Так, ставлю на відеозапис і лізу до кобили. Колю їй укол в шию, сюди в трикутник. Пускаємо повітря і колем. Стій, хорошо. Надо уколю відносно стій. Спокійно. Вирішила, що це не її. Ну-ну-ну. Молодець. О, а от і наш парубок моторний. Сіль скинула. Да, хлопчик у нас уже окріп. Зараз, <clears throat> зараз ми його виведемо.
От, ще йому тільки дві доби. Ну, взагалі-то була така ймовірність, що може бути так, саме така масть, але там, напевно, немає навіть тридцять відсотків. От. Ще я його не назвала. Треба кличку придумати на букву Т. Варіантів є багато, але треба щось таке, щоб йому підходило. Не пущу тебе до мамки. Активний, міцний парубок. Так? Треба його чухати, гладити. Тоді він буде такий геть ручний-ручний. Саме ці перші дні дуже важливі для лошати. От. І якщо ви хочете ручного коня, то маєте його всюди трогати, заставляти бути біля себе, показувати, що йому приємно, щоб йому було приємно чухати, гладити його. От. Так от. Так, кобила сходила по великому. Видно, що їй недобре, але вона дуже молодець. Ні, стоять. Куда ти? М-м, Стоямба. Ми ще на тебе не надивились. Да? Ой, такий маленький. Такий. Молока у неї маловато. Для нього він постійно її ссе. Видно, що це або через антибіотик, або через те, що з нею не все добре. Ну, я сподіваюся, що буде все добре. Щищати лізти я боюсь, тому що плацента якби вся вийшла, і там осталось дуже мало. Ну, може, там якийсь шматочок. І я думаю, що якщо не запускати це діло, то воно має вийти все саме. О, да, їй не добре, але, але, але я тут з цим нічого не зроблю. Просто, якщо лізти шукати той шматочок, можна щось їй пошкодити. І от я цього саме боюсь, тому що я такого ще не робила. Так от. Так, ну що, виходимо з конюшні. Так, кашку вона з'їла. Закриваю тут шнурком, бо дуже жарко. Дуже душно, хоч тут і вікно є всередині, ходи. Але дуже жарко. Ходи.
Так, а малюк. Опа, є малюк. Малючок такий. Там в першому короткому відео, там одному з перших, він так хромав на ножку, бо така в нього була ножка. Все, ти вже з'їла, ходи. Ну так буває, коли вони спираються перше і неправильно стають. Так, розкажу коротеньку передісторію, як це сталося. От, по тих датах, що в мене були записані, вона мала родити пізніше. От, я зранку була, молока у неї не було. Ну, я по молоці орієнтуюся, якщо з'являється молоко, то десь годин дванадцять чи навіть менше, може трошки більше, і буде родити. Тут так вийшло, що молока нема, вим'я не особо налите було. От, позвонив знайомий, що йдіть, у вас там поповнення. І от я приходжу, табун порвав пастух, щось вони чи налякались, чи що. Порвав пастух, лоша взагалі біля лошат, кобила взагалі в стороні стоїть. І в мене так зразу <laughs> перша думка, ну все, не прийме лоша, кинула його. Але ні, вона зразу підійшла, ми лошат других прогнали від нього. От, ніхто його не обіжав, ну хоча, може, я не бачила, може хтось на нього наступив навіть. От. Ніхто його не обіжав, поки я там була, забрали його, підвели до неї, вона почала до нього бубукати, облизувати, все як має бути. Він почав шукати, ссати, але не міг взяти, не було рефлексу смоктального, він не міг смоктати. Ви бачите, з кобилою все добре, вона шукає їсти, це дуже добре. От. Привезли соску прямо на поле, трошки її здоїла прямо на полі, напоїла молозивом. Він випив за дві секунди, вже як розібрався, як це працює. От. Далі він не хотів за кобилою йти взагалі, він не розумів, що треба йти, він вже втомився, я так розумію. Що ти його ховаєш? І була така думка, як же його додому вести, залишати там не можна було, бо він не, не ходить за нею. Ось, а ну, також там кругом вода, болото, може і застрянути десь там піти. І біля коней не бажано його так залишати, бо кобила молода, вона ще не дуже за ним ходить.
Вона просто, ми її відпускали, вона просто йшла від нього, а він собі оставався на одному місці. І після він відпочив, поспав, в якийсь момент він встає, починає йти за кобилою, щось там попив молочка і почав йти. І отак от, не спиняючись, ми вилізли на горбак. Він взагалі молодець. Вилізли на горбак і вже прийшли додому. Він умнічка. Прийшов. Кобила не хотіла трошки йти місцями, спинялась, не хотіла йти від табуна, а він пішов прям розумничка. Розумничка. Так, ідемо в кошару, заведу їх, будуть собі гуляти. Тут прокошена дорога, ми йдемо. Манюнечка йде. Пасіка, вулики стоять, треба скоріше прийти. До кошари прокосили дорогу. Манюнечка такий топкає. За нами топкає. Ходи, ходи. Прям вулики спять біля, біля дороги. Ой, дитина в кадрі. Ходи, дитина. Ого, ти, манюсик. Все, біжи. Ховаються там у лісі. Там прохолодно, бо у нас жара дуже велика. От. Вона його веде в ліс. Так, травички я їм поклала. І він тут бігає біля неї. Тут дуже класно в лісі. Вона цю всю територію знає, показує їм, куди можна, куди не можна. Дуже піклується про нього, бубукає до нього, коли він відбігає. Завалялася. Це дуже добре не стояти в конюшні, їй взагалі треба більше рухатись, щоб те все виходило з неї. От. Так що це най-, найоптимальніше рішення завести їх сюди на день. Ввечері забираю, бо у нас тут ходять лиси. От прямо тут, в лісі. О, тому що вночі може статися що завгодно. Ну, хоча на лошад вони не полюють, але, але я буду спати спокійніше.
Так, так, який раціон у неї? Трава в доступі, вода. І два рази на день кашу даю. От. Щоб вона мала сили, бо почувається вона так. Вчора взагалі нічого їй не було цікаво, вона була дуже в'яла, в неї була висока температура, я їй навіть колола аналгін. А сьогодні вона вже набагато краще. Вчора ввечері вже я її забирала пізно, ну так, я додому повернулася. Пізно забирала, вже в неї був кращий апетит, вона вже хотіла пастися, навіть трошки її попасло. Ось, і завела, вона гарно ходила, бо виводила я її вчора сюди в день, то вона взагалі навіть не хотіла ходити. Прийшлося її ганяти навіть трошки, щоб вона порухалась. Там побіг лис зверху. Два лиси. Камеру видно не буде, але там щось побігло. Там, з того боку, через рів. Ну, а вона, думаю, що вдень вона впорається. Тим більше я буду приходити. Так що у нас такий подарунок на свято. Такий красивий, незвичайний, дуже рідкий. До речі, це, напевно, в Україні їх одиниці такої масті, саме булано-рябих. Я бачила лише одного коня такого, теж жеребчик, але там він, батько його гуцул рябий. Мати так само торійка була, здається. От. Недалеко від нас, в Мирогощі він був. А тут, у цьому коневі немає гуцульської крові, тому що тору він взагалі не гуцул, і взагалі у батьків його не було ні в кого рябої масті. А він У В Т плюс тяжка кобила, а вона, Хортиця, вона торійка з чимось верховим. От там незрозуміло, хто її батько був, чи він був англійська чистокровна, чи він був якийсь У В Т. Бо мати точно торійка хурма солова, а батько там теж не, не зрозуміло, чи він був буланий, чи він був гнідий. Там неоднозначна відповідь була. Тому, тому це дуже така от <laughs> удача, скажімо так, навіть рідкість, удача. Він такий самий буде спокійний, як і вона. Мені це подобається в ній.
Він активний, він не в'ялий, хоч він і спокійний, от його гедзі там щось їдять. Хоче сховатися під мамку. Дуже жарко, гедзі налітають, але тут в лісі тут прекрасно. Активненький, бігає, грається, все в ньому чудово. Так що, друзі, тримайте кулачки за нас, слідкуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!